Привіт! Сьогодні я покажу, як встановити Skype. По-перше, слід піти до сайту skype.com. Тут натискаємо Download, тобто вивантажити. І тут Download Skype, тобто вивантажити Skype. Тепер вибираємо Зберегти файл. Двічі натискаємо по завантаженому файлу. Тут можна вибрати мову, яка буде використовуватись під час інсталяції. Я залишу англійську. Далі натискаємо I agree install, тобто я погоджуюсь встановити. І спостерігаємо за інсталяцією. Потім з'являється діалогове віконце, яке дозволяє створити обліковий запис Skype, якщо ви такого ще не маєте. Отже, тут вказуємо ім'я, потім ваше Skype ім'я, далі пароль, повторюємо пароль, адреса електронної скриньки і у цьому полі підтверджуємо адресу електронної скриньки. Якщо ви хочете отримувати повідомлення від Skype, то також ставимо ось тут галочку. Після чого ось ця кнопка буде активною і ви зможете створити обліковий запис. Якщо у вас обліковий запис Skype уже є, то натискаємо на Sign In, тобто Увійти. Тут пишете ваше Skype ім'я і пароль. Також можна поставити галочку ось тут, якщо хочете заходити у ваш обліковий запис, коли запускається Skype. І галочку ось тут, якщо хочете запускати Skype разом із запуском операційної системи. Натискаємо «Увійти» Sign In. Ось і все. Тепер можна здійснювати Skype-дзвінки. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!